Добрий день, друзі! Хочу сьогодні з вами поговорити про зміну кольору більшості хвойних рослин на зиму в нашій полосі європейській. Ті, які ми використовуємо в своїх садах, про ті рослинки. Деякі листопадні рослини, які не скидають свого листя, теж змінюють колір на зиму. В основному, у більшості всі рослини, більшості, не всі, більшості, змінюють колір на зиму. Одиниці рослин, які не змінюють кольору. Їх можна перерахувати більше, аніж тих, які змінюють колір. Насправді. Отже, чому, що послугувало зйомкою цього відео? Ось реклама такого засобу. Я впевнена, що ви з ним стикалися. Виробники запевняють, що він врятує ваші мертві хвойні, він відреанімує їх. Це чудодійним методом зцілить ваші хвойні. І що сказати? Це спекуляція на природі. Це так, якби я казала, що я можу за 7 днів дистанційно вилікувати нежить вашої дитини, так як свій, наприклад, зараз. І дистанційно, впливаючи якимись магнітними хвилями на вашу дитину. Ви можете в це повірити і щиро надіятися, що це буде, ваша дитина одужає завдяки мені і моїм фібрам. І навіть якщо ви будете лікувати нежить, ви знаєте, що є така поговорка, лікований нежить проходить за 7 днів, якщо його лікувати, і за тиждень, якщо не лікувати. Так само відбувається і з хвойними. Якщо вони змінюють свій колір, то в певний період вони повернуть його назад. Чи ви будете ходити і молитися на те хвойне дерево, чи ви будете його посипати пілком, чи будете поливати його ось такими чудодійними засобами. Ніщо не повпливає, просто природа сама собою поверне рослині свій колір, а ви просто викинете гроші в землю на ось такі ось препарати.
До речі, не можу сказати, що це препарат геть зовсім поганий. Моє перше знайомство з ним було таке. Про що я говорю? Я говорю про Ярос. Я хотіла спробувати його на орхідеях. Чи я побачила якийсь результат? Жодного. Правда, у мене орхідеї не були в поганому стані, але і якогось зсуву, типу росту, цвітіння довшого чи ще чогось я не побачила. Тобто, що я його використовувала, що я його не використовувала, одне і те саме. Не знаю, ваша справа, якщо ви хочете використовувати цей препарат, будь ласка, без проблем. Але якщо ви правильно подумаєте, ви ті гроші можете використати якось по-іншому в себе або в свою сім'ю, або навіть просто задонатити, тому що це гроші на вітер. Як це працює? Багато рослин під впливом холоду, зміни сонця і холоду, коли нічні температури опускаються, ну і денні, відповідно, теж, сонце стає менш теплим, менш світлим, рослини виробляють в собі захисні речовини, які впливають на їхній зовнішній вигляд. Рослини чуть-чуть буріють, стають такого темного болотяного кольору. Вся земля, в принципі, набуває темнішого кольору. Темнішого по природі, тому що немає сонця, не виробляється рослина в стані спокою, не виробляється такий обмін речовин в рослини не відбувається такий, як він відбувається весною, коли гріє сонечко, коли тепло. Рослина себе просто захищає таким кольором зовні. Багато рослин, дуже багато рослин змінює свій колір. Туї змінюють свій колір. Всі туї змінюють свій колір. І смарагди, і не смарагди. Смарагд теж змінює колір. Так, він не є такий темний, як Брабант, але тим не менше він не є і таким яскравим, як він буває навесні. Самі ви знаєте, що в кого є хвойні рослинки, навесні вони прям вибухають кольором. Будь-які хвойні, які мають жовтий колір, варіагатний колір, вони можуть на зиму тускніти і виглядати, наче їх вимазали в болоті. А насправді нічого страшного не відбувається. Можливо, якась частина відмерти тої жовтої, такого брудного, але в основному нічого з ними не трапиться, на весну вони всі відійдуть. Дуже багато рослин змінюють свій колір на коричневий. Я ось декілька виписала просто, ну, для того, щоб ви, якщо щось із цього у вас є, щоб ви не хвилювалися. Наприклад, дуже багато рослин стають такими коричневими, що люди в основному думають, вони просто загинули, кольору сіна, такого темного, мокрого сіна. Зараз вам покажу, як це виглядає, в принципі, на картинці, але в основному... <coughs> Ой, я перепрошую, я з таким настроєм не дуже сильно здоровим, але розумію, що спекуляції продовжуються далі, і розумію, що люди просто одні на цьому заробляють гроші, а інші втрачають. Отже, рослини такі, як нана, туя складчаста східна, її часто ви купляєте в своїх садках, вона у вас є, вона ось такою книжечкою. Зараз я вам покажу. Вона просто стає на зиму коричнева зовні, але всередині вона просто зелена. Якщо ви її розгорнете, ви побачите, що всерединка зелена в неї, абсолютно яскрава. І коли прийдуть більш теплі сонячні дні весняні, вона змінить свій колір на яскраво-зелений. Так само, те саме відбувається із туєю складчастою моргані. Вона має меншу хвоїночку, як нана, росте нижчою, як нана, але стає темнішого кольору на зиму. Проте на весну моргані вона така яскрава, такий яскравий соковитий салатовий колір, ну, нана вам його не дасть, а моргані от дає. Зазвичай ті рослини, які змінюють на зиму колір, вони яскравіші, більше змінюють колір, вони яскравіші виглядають весною. Чому вони виглядають яскравіше? Можливо, із-за того, що динаміка, ми бачили їх зимою тусклими, і тут вони відходять, ми пам'ятаємо їх темними, тут вони відходять і запалюють весну такими кольорами яскравими. Насправді, дуже багато лускатих ялівців змінюють своє забарвлення. Холгерт, Мейері, Blue Star, ви часто їх купляєте. Вони такі маленькі колючі подушечки з зірочкою, блакитні. Не можу зараз показати, так як немає світла і не працює інтернет. Потім, зараз я звернуся до своєї нотатки, тому що я просто Андора компакта і Андора варіагата – це такі гніздами ялівці.
Ялівці горизонтальні, які змінюють свій колір на болотяний. Може бути такий чуть фіолетовий, чуть рожевий. Це залежить від температури, яка коливається на вулиці, нічної і денної, від місця посадки рослини, від більшого чи меншого сонця. Навіть на одній території, одні й ті самі ялівці в одному ряду можуть виглядати по-різному, розумієте? Я не говорю вже навіть про розкиданість по території, а в одному ряду можуть виглядати по-різному. Так буває, це зміни природи. І на їх відновлення не впливає жоден препарат. Не ведіться на це, це просто робота природи. Це так, як, я не знаю, ну, це дурниця. Це так, як у вас якесь, я не знаю, кишковий розлад, ви п'єте проти, я не знаю, якісь антибіотики, чи від голови таблетки, якісь, не знаю, ібупрофен. Розумієте, це зовсім не про це, абсолютно. Це просто самий собі природній процес. Вони відновлюються, не бійтеся, коли ваші рослини змінюються. Мені навпаки подобаються рослини, які змінюють свій колір. Це динаміка, це класно. Вони просто стають, коли починається холод, вони стають такі чуть-чуть рожеві лускаті ялівці, чуть-чуть такі більш сизі, з сизого переходять в рожеві. Ну вони фантастичні, насправді. Мейері, Blue Chip, Blue Star, Флоріант. Він має такі молочні, він такий, як Blue Star, але має молочні такі вкраплення. Він теж стає такий чуть-чуть рожевого забарвлення. Дуже багато. Потім сосни. Сосни змінюють свій колір на... Є сосни, які гірські, які змінюють свій колір на жовтий. Яскраво, яскраво жовтий. Це сосна Wintergold. Вона стає зимою жовта. Її купляють із-за цього. Якщо ви не знали, я перепрошую за спецефекти, але маємо, що маємо. Якщо ви цього не знали і у вас просто, ви чисто випадково її купили, коли вона була зелена, а зимою вона стала у вас жовта, не хвилюйтеся, вона просто такого кольору зимою. Вона наче яскраво салатова, потім жовта. Є сосна гірська янтар, є сосна гірська, яка є голуба і жовта разом. В неї є хвоїнки жовті і голубі. Зимою вони стають більш жовті, літом вони більш сизі.
Є настільки багато рослин, які змінюють своє забарвлення, що навпаки ви маєте розуміти, що природа так діє, і не потрібно нічим відпоювати, відливати, відсипати свої рослини. Дайте їм спокій і собі теж. Не лізьте лишній раз до рослин зимою. Взагалі не лізьте. Просто відпочивайте. Відпочивайте, читайте, приділяйте час своїм рідним, пізнавайте щось нове. Ви можете щось вивчати, але не турбуйтеся про їхню зміну, не накручуйте себе і не розвивайте в собі свою, не підживлюйте собі свою тривожність. З рослинами все в порядку, вони просто нормально собі увійшли в зиму. Потім рослини, які не скидають листя або напівскидають листя. Це піраканта. В центральній Україні тут в нас вона вже почала чуть-чуть зимувати, але в основному тут вона скидає листя. В мене вона напів скидає листя. Деяких кущів злітає, з деяких не злітає. Проте воно весною змінюється. Ви знаєте, про що я говорю. Піраканта – це така рослина дуже сильно колюча, ну, і з ягодами. Бірючина, вона змінює свій колір. Він стає таким брудним зеленим кольором, а яка варіагатна, вона тут в нас, не знаю чогось, чи мені здається, що тут тепліше, вона не скидає листя, але воно стає таким рожевувато, ну, чуть-чуть з рожевим відтінком, таким, як на Бересклет Форчуна, чи як це українською, бруслина. Бруслина Форчуна. Вона є там Sunspot, вони є різні сорта, і ті, які варіагатні, вони змінюють свій колір на такий чуть-чуть рожевуватий. Всі рослини, в основному всі рослини змінюють свій колір. Найзеленіший, наприклад, якщо ви хочете вибрати собі ялівець в зону, ялівці, які не змінюють свій колір, це будуть аризонські ялівці. Більше не змінюють більше кипарисовики не змінюють свій колір, чуть-чуть змінюють, але не дуже. Куприсоципариси, якщо вони зеленого кольору, якщо вони варіагатні або з жовтим кольором, вони змінюють колір. У мене є Рейнголд, здається. Так, Рейнголд.
Мабуть, він просто навесні має такий соковитий колір, найяскравіший, мені здається, з яких я бачила. Не хвилюйтеся своїми рослинами зимою, потурбуйтеся про себе, пийте чаї, насолоджуйтеся своїми рідними і не викуповуйте безглуздих препаратів, які вам рекламують. Насправді реклама має великий вплив на людей, я це розумію. Я думала, що вже <laughs> цього не купляють, але я розумію, що є попит і є пропозиція. До зустрічі, друзі, будьте уважними до себе, до свого здоров'я, до своїх рідних і до зустрічі!